Вітаю дев'ятикласників та дев'ятикласниць на уроці географії. З вами учитель Галина Іванівна Карпюк. Тема уроку – торгівля як вид економічної діяльності третинного сектора економіки. За класифікацією видів економічної діяльності КВЕД 2010 року, розділ 47. Торгівля – вид підприємницької діяльності, пов'язаний із купівлею-продажем товарів. Чому починаємо з КВЕДу? Тому що з цього громадяни України розпочинають підготовку до реєстрації власного бізнесу. Одні кажуть, торгівля – це найпростіше. Інші безапеляційно і скептично стверджують, у нас нічого не виробляють, тільки торгують. Зважте на визначення. Торгівля – це купівля-продаж товарів. Отже, якщо є торгівля, то є й товари. Зайдіть до найближчого магазину і огляньте товар. На полицях із продуктами, товарами для дому нескладно визначити, що більшість з них вироблено в Україні. Пригадайте наш штрих-код 48 і переконайтесь. Для виробників важливо, щоб їхній товар купили, заплатили. Тільки тоді можна нарощувати виробництво. Торгівля як компас. Якщо не купують твій товар, зміни його, поліпши або переорієнтуйся на інший. Для аналізу торгівлі потрібна класифікація і показники. За обсягом угоди купівлі-продажу розрізняють гуртову і роздрібну торгівлю. Об'єкти роздрібної торгівлі обслуговують кінцевих споживачів. Наприклад, ви зайшли в магазин і купили пачку печива. Але власник магазину купив ящик цього печива за нижчою гуртовою ціною у посередника. Посередник – це компанія, що бере у виробників великі партії товару, а продає дрібними. Різниця цін покриває витрати на перевезення, зберігання, фасування і забезпечує прибуток у гуртовій торгівлі. Часто такі компанії беруть на себе витрати на рекламу, на просування товару на ринку в умовах жорсткої конкуренції. За місцем торгівлю поділяють на магазинну, пересувну, посилкову та електронну. З попереднього уроку ви розрізняєте внутрішню та міжнародну торгівлю. Основні показники, які характеризують торгівлю в країні, районі, місті чи селі, такі.
Товарообіг – вартість реалізованих товарів за певний проміжок часу в країні, регіоні, торговельній мережі. Кількість об'єктів торгівлі, магазинів, напівстаціонарних об'єктів. Іноді кажуть, стільки магазинів один на одному. Але Україна за цим показником істотно відстає від країн Європи. Кількість має бути такою, щоб магазин був доступним покупцю, а асортимент товарів достатнім. Густота або щільність торговельної мережі. Торговельна площа на одного мешканця. А які чинники зумовлюють щільність торговельної мережі чи товарообіг? Звичайно, це кількість населення, щільність населення, але не тільки. Міркуймо. Борошно чи молоко купують мешканці двох містечок з однаковою людністю. Але одне з них – туристичний центр. Є численні кав'ярні, кафе, ресторанчики, готелі, апартаменти з харчуванням. Звідси й більший товарообіг. А ще може бути кілька підприємців, які виробляють вареники, млинці, печуть пиріжки, борошно беруть у своєму місті, а продають по всьому району чи області. Тому порівнювати такі показники потрібно з детальним аналізом попиту. Проте є ще один аспект торгівлі. Це ще й місце роботи, місце реалізації власного підприємницького хисту. Зважте на діаграми. Це топ-10 видів діяльності найпопулярніших серед фізичних осіб-підприємців. На діаграмі виділяється роздрібна торгівля як домінантний вид економічної діяльності в Україні. Поміж підприємств, тобто юридичних осіб, домінує гуртова торгівля. Ці підприємці створили собі, а також іншим робочі місця, надають послуги, сплачують податки і постійно придумують, які нові товари вивести на ринок і як їх продати. Нині у сфері торгівлі задіяно 20% громадян, які працюють. Вони мають не тільки заробітну плату, а й трудовий колектив, можливості професійного зростання, самореалізації. Тому торгівля посідає особливе місце і має особливу місію в економіці й суспільному житті нашої країни. Звернімося до карти, щоб встановити просторові особливості розвитку торгівлі в Україні.
Картодіаграма відображає вплив споживчого чинника на кількість об'єктів роздрібної торгівлі. Регіони з найбільшою кількістю населення виділяються великою кількістю об'єктів торгівлі. Київ, Харківська, Дніпропетровська, Львівська області. Можете переконатися, відкривши паралельно статистичну інформацію про кількість населення в областях України. А тепер доповнимо карту таблицею із статистичного довідника. За товарообігом виділяємо абсолютного лідера – Київ – 177 мільярдів гривень. Так, це найбільше місто, населення понад 3 мільйони осіб. А тепер порівняємо з Дніпропетровською областю. Там більше жителів, ніж у Києві, а товарообіг удвічі менший. То який ще чинник зумовлює просторові відмінності торгівлі? Доцільно порівняти середню заробітну плату в регіонах. І тоді стане зрозуміло, це також важливий чинник, оскільки в Україні істотні відмінності і середньої заробітної плати, і пенсій, і прибутку підприємців. Найвищий цей показник у столиці. Інший чинник – відмінності споживчого кошика, наприклад, жителя міста і села. Сільський житель значну частку харчових продуктів виробляє у власному підсобному господарстві. Рідше купує картоплю, овочі, яйця, молоко. Та й доходи в сільській місцевості менші. Часто вони мають сезонний характер, як і робота. Отже, товарообіг відрізнятиметься в областях із різним рівнем урбанізації, як от, наприклад, у Тернопільській і Сумській або Черкаській областях. Тепер розглянемо розташування різних об'єктів торгівлі в Україні. Розпочнімо з ринку столичний. На цьому ринку можна придбати невелику партію товару, наприклад, 5 ящиків яблук за гуртовою ціною для продажу у своєму магазинчику за роздрібною ціною. Такий формат торгівлі харчовими продуктами набуває цивілізованого вигляду. Під'їзні дороги, паркувальні місця, доглянута територія, холодильники, обладнання для розвантаження і навантаження. Все це економить час і впливає на якість продуктів. Такі ринки, логістичні центри розбудовують у великих містах. Подібні ринки з промисловими товарами стали своєрідною візитівкою багатьох міст України. До речі, єдиний такий ринок у власності громади Калинівський у Чернівцях. Інший формат дрібногуртової торгівлі – гіпермаркети на зразок метро. В Україні працює 24 торговельних центри метро у 20 містах і ще 4 метробази.
На карті відразу можна визначити осередки їхньої концентрації: Київ, Одеса, Харків, Львів, Дніпро. Для аналізу географії продуктових ретейлерів в Україні доцільно повернутися на картодіаграму. Що більша людність міста, то більше там об'єктів роздрібної торгівлі. В обласних центрах є майже всі мережеві магазини: АТБ, Фозі, до речі, це Фора, Сільпо і Траш, Екомаркет, Наш край, Рукавичка і багато інших. Окремо розглянемо вибір місця розташування об'єкта торгівлі. Магазини формату біля дому орієнтуються на спальні райони, вузлові зупинки громадського транспорту. А де розмістити гіпермаркет? На екрані параметри такого гіпермаркету. Площа 40 тисяч квадратних метрів. Асортимент 80-90 тисяч позицій. Цілодобовий режим роботи. Паркінг для автомобілів. З розрахунку одне машиномісце на 20 квадратних метрів торговельної площі. 900-950 працівників, власні складські приміщення, власне виробництво. Зрозуміло, що в історичний центр міста чи в спальний район його не втиснеш. Отже, вибираємо окраїну, передмістя або території, прилеглі до кільцевої об'їзної дороги. Електронна комерція в Україні стрімко розвивається. Дослідження цього формату торгівлі дають цікаві результати. Перше. Приблизний товарообіг перевищив 100 мільярдів гривень. Друге. Найбільша група майданчиків у сегменті онлайн-торгівлі – це проекти компанії EVO, Prom.ua, Bigl.ua, Crafta.ua, Shafa.ua. Це маркетплейси. Українці витратили на них більше 15 мільярдів гривень, на 70% більше у порівнянні з попереднім роком. Третина українських користувачів інтернету хоча б один раз робила покупку онлайн. Ще одне. Українці найчастіше купують онлайн одяг, взуття, техніку і електроніку, товари для дому і для саду. А найпопулярніші серед українців закордонні інтернет-магазини – Amazon, AliExpress і eBay. І домашнє завдання. Знайдіть, будь ласка, інформацію про інтернет-магазини певного профілю в Україні. Порівняйте ціни, умови продажу товарів, оцініть ризики. Дякую за увагу! До зустрічі на наступному уроці!